Лана зайшла в купе. Порожньо. Та потяг ще мав стояти хвилин 10. Можливо, хтось запізнюється. Коли оголосили відправлення, дівчина відчула легкий поштовх. Рушили. Раптом рвучко розчинились двері купе, і, сміючись, увірвались два юнаки. Один чорнявий, другий рудий, мов сонце. Ледве встигли, видихнув рудий, розбираючись з багажем. Лише після цього хлопці побачили дівчину. Привіт, давай знайомитись. Я Лесь, а він Свят. Та я й сам себе можу відрекомендувати, обурено кинув чорний. А як тебе, чарівна незнайомко? Лана глянула на свої потерті кеди, заношені джинси, уявила свою неслухняну зачіску, стягнуту аби як резинкою. Чарівна, а вже ж. Лана тихо мовила і знову повернулася до вікна. Їй подобалося спостерігати, як за склом миготять, а згодом розмиваються у плямах стовпи, дерева, а іноді будинки чи станції. Ну куди це годиться, ігнорувати таку класну компанію? Знову обізвався Рудий. Лана зробила вигляд, що не чула. Лесю, піди прогуляйся, різко сказав Свят, намагаючись випровадити товариша з купе. Заважаю, так би й сказав. Піду подихаю свіжим повітрям. Свят подивився на дівчину. Не зважай на нього. Насправді він хороший хлопець, просто хоче таким здаватися. Власне, яке мені до цього діло? Знову тихо сказала Лана. Ти теж на канікули? Так, сесію здала, тепер їду додому. А чому така сумна? Тобі здалося. Вона ж не могла розповісти незнайомому хлопцеві, що вдома її вже не зустріне тато, який так несподівано їх покинув. Їй здавалося, що батьки були нерозлучні. Вони завжди разом, щасливі, веселі, закохані. І цього літа планували мандрівку. Тепер Лана поїде лише з мамою. Про що ти думаєш, якщо не секрет? Знову запитав Свят. Та ні, ні про що, викрутилася Лана. А я от до тата в лікарню, а потім вже додому. Ми з ним удвох залишилися. Бабуся ще була, та її не стало торік. Дуже сумую за нею. Тепер він один. Ну як один? Я ж у місті. А що з ним? Щось серйозне? Запитала Лана. Травмувався на роботі, вже йде на поправку. Здоров'я твоєму татові. Дякую.
Почувши про тата, Лана зітхнула. Сльоза зрадницьки скотилася щокою. Вона втупилася у вікно, аби Свят не побачив. Та хлопець ніби відчув її біль, почав розповідати якусь кумедну історію, аби хоч трохи відволікти. Лана слухала крізь роздуми. Як добре, що він не лізе в душу. А ти до якої станції їдеш? Знову запитав Свят. Що? Перепитала дівчина, не розчувши. На якій станції виходиш? А, на Зіньківцях. Ми навесні купили там будинок. Справді? Я звідти родом. Скільки себе пам'ятаю, там і живу. Сон накочувався на Лану, як тепля хвиля. Дівчина хилитала головою, шукаючи зручну позу. Ти вибач, я трішки посплю. Потім договоримо. Свят обережно вкрив її простирадлом, сам ліг на нижню полицю подрімати. До купе зайшов Лесь. О, сонне царство. Тихіше, шикнув Свят. Лану розбудиш. Та мені через 2 години виходити, боюся, просплю. Постав будильник і попередь провідницю. Це її обов'язок. Коли Свят прокинувся, Леся вже не було. Лана не спала, тихо схлипувала. Забудь його. Він тебе не вартий, не витримав Свят. Це тато. Він нас покинув, зізналася Лана і заплакала. Свят розгубився, а потім пересів до неї на полицю і обережно обійняв. Йому так захотілося захистити її. Слова здавалися зайвими. Тримайся, твоїй мамі, мабуть, ще важче, нарешті мовив він. Ти правий, я не повинна показувати сльози мамі. Відвертість за відвертість. Я не рідний татові син. Мене всиновили після народження. Його дружина втекла, ми залишилися самі. І він так і не одружився. Були жінки, але додому нікого не приводив. Напевно, не хотів ризикувати. У кожній родині щось своє, задумливо мовила Лана. Тебе хтось зустрічає? Перебив її Свят. Ні, я несподівано приїхала. Тоді я викличу таксі, завеземо тебе, а потім я вже сам. І не сперечайся. Ось моя візитка. Дозволь. Він зателефонував з її номера на свій. Тепер і я маю твій контакт. Авто під'їхало швидко. Мама вже чекала у дворі. Доню, що ж ти не попередила? Щоб ти не хвилювалася, мамо. Наступного дня по обід зателефонував Свят.
Тато вже вдома. Хочемо відсвяткувати. Приходьте з мамою. Буде гітара, вогнище, компанія. Незручно якось, відповіла Лана. Це просто відпочинок. Ви не пожалкуєте. Хто телефонував? Зайшла до кімнати мама. Свят запрошує нас сьогодні. Він місцевий. Це що, смотрини? Пожартувала мама. Та ні, розсміялася Лана. Ми ледь знайомі. Мама легко погодилася. Вона хотіла, щоб донька відволіклася. Їй самій було важко. Хоч вона і не показувала цього. Затишний будинок, акуратне подвір'я, усе скромно, але з любов'ю. Святий з батьком готували вечерю просто неба. Я Іван, вийшов назустріч господар. А ви, мабуть, Богдана? Можна просто Дана. А з тобою ми вже заочно знайомі, підморгнув Іван до Лани. Гостина була душевною. Свят і Лана усамітнилися в садку. Вони вже говорили не як випадкові попутники. Іван з Богданою теж знаходили спільну мову. Вона розповіла йому всю правду про свого чоловіка. Господар лише мовчки слухав. Не все так просто, мовила Дана, озираючись, чи не підслуховує її донька. Він усе життя мене зраджував. Лана досі думає, що він просто був у тривалих відрядженнях. Мабуть, і далі все б так би й тривало, якби чергова коханка не завітала до нас додому. А донька була вдома? Була. Я, звісно, зробила вигляд, ніби це сталося вперше. Але тепер не знаю, як бути. Вона все бачила, замкнулася в собі, відвертається від батька, не хоче з ним говорити. А як він ставився до Лани раніше? Обожнював. І зараз старається налагодити з нею стосунки, але вона не може його пробачити. Моя порада – залиш усе як є, не тисни. З часом вони знайдуть порозуміння. Мабуть, ти маєш рацію, кивнула жінка. Задзвонив телефон. Дана здивовано поглянула на екран. Голосове повідомлення від чоловіка, з яким давно не спілкувалася. Вона натисла послухати. Олег після аварії в лікарні. У нього травма хребта. Прохрипів змучений голос. Від несподіванки жінка опустилася на стілець. Я маю їхати, мовила вже встаючи. Доню, гукнула вона до Лани. Я їду, ти зі мною?
Зачекай, спробував розрадити її Іван. Я тебе підвезу. У такому стані тобі не можна за кермо. Підбігла Лана. Що за поспіх, що сталося? Прийшло повідомлення. Тато в лікарні. Аварія. Я з тобою, зойкнула дівчина. Ти, мабуть, залишайся тут, і мені буде спокійніше. До тата не пустять, мені треба вирішити питання з оплатою та доглядом. Ти потім приїдеш, добре? Сказала Дана. Свят похмуро зітхнув. От халепа. Лана тільки трохи заспокоїлася після стресу, і знову біда. А в якій лікарні? Поцікавилася Лана. У містечку. Зараз зателефоную, дізнаюсь. У приймальному відділенні їх зустріла втомлена медсестра. Всі в операційній. Чекайте. Час тягнувся нестерпно довго. Коридор лікарні здавався холодним і чужим. Іванку, їдь відпочинь. Хто знає, скільки ще це триватиме. Ти ж і сама нещодавно з лікарні. Чи піди хоча б в авто, там зручніше. Як вийде лікар, я тебе покличу. Та чоловік відповів, що буде поруч. Десь за півгодини вийшов лікар, втомлений, у масці. Житиме. А от чи ходитиме, залежить від нього і ще від кількох факторів. Нерви не ушкоджені, але хрящова тканина має зрости. Це потребує абиякого догляду. 2 місяці стаціонару, а потім побачимо. Дана глянула на годинник вже за північ. Очі злипалися від втоми. Може, вип'ємо кави? Запропонував Іван. Я так не переживалася, що з'їла б і слона, не тільки кави, гірко усміхнулася Дана. Я теж їсти хочу, коли нервую. Невимушено усміхнувся Іван. Про що думаєш? Запитав, коли рушили до кав'ярні. Моє життя знову зміниться. Я не можу залишити Олега. Коханка втекла, її любов виявилася корисливою. В радості, будь ласка, а в горі не витримала. Ми справимось, я буду поруч, повернув голову Іван. Немає ніякого ми. Це моя ноша. Я сама нестиму її. Я мав на увазі як друг. У цьому сегменті ти мені не відмовиш. Ти маєш рацію. Дружня підтримка – саме те, що мені зараз потрібно. Під'їхали до двору, Лана вже чекала. Ну що там, мамо? Житиме. Під наркозом. Побачити не вдалося. Завтра поїдемо разом. А коханка? Їй сліду немає.
Минуло 2 місяці. Лана і Свят стали майже нерозлучними. Мами вдома майже не було. Лікарня, дім, дім, лікарня. Дана схвалювала вибір доньки, бо й сама відчувала провину за брак уваги. А коли тато одужає, ви знову будете разом? Запитала одного вечора Лана. Це неможливо. Як тільки одужає, гайне до нової коханки. Дана осіклася, та донька вловила суть. То ця була не перша? Я чогось не знаю. Тато все сам розповість. Пліткувати не будемо, похитала головою мама. А як же я? Він завжди був щирий зі мною. І залишиться. Його вчинки не мають зруйнувати ваші стосунки, доню. Добре, бо важко розчаровуватись у рідних людях. На Свята натякаєш? Що трапилось? Угу. Уявляєш, він дозволив себе цілувати іншій дівчині прямо при мені. А як він це пояснив? Ніяк, я з ним не розмовляю. Ти не дала йому шансу виправдатись? Поки що ні. Нехай постраждає. Діти, посміхнулася Дана. Думаю, вже час. Подзвонимо і напросимось у гості. А тато? Завтра його виписують, а сьогодні хоч трохи відпочинемо. І дійсно, у Святовому будинку їх зустріли як багатих гостей. У нас шашлик готовий, зараз засмажимо. Як? Ти кожного дня його готуєш? Ні, але відчував, що сьогодні побачимось. Ну ти й фантазер, засміялася Дана. Свят зустрів Лану, ніби нічого й не сталося. Чекай, зупинилася вона. Ти не хочеш пояснити? Вона сама підставила, підійшла несподівано. Я так і думала, але порядок має бути. Свят пригорнув Лану і міцно обняв. Не сумнівайся в мені, чуєш? Святе, задушиш, засміялася вона. Вибач, він ослабив обійми. Тим часом Дана з Іваном завершували готувати вечерю. Як справи з Олегом? Запитав чоловік. Завтра випишуть. Медсестра буде приходити, я впораюсь. Ти впевнена? Я сподіваюсь, я повинна поставити його на ноги. Ти мене зовсім не любиш? Іван не витримав. Я повинна бути сильною. Очі Дани наповнились слізьми. Іван стиснув її долоню. Я тут, я поруч. Почекаю, скільки треба.
З поверненням Олега додому з'явилися нові труднощі. Його дратувала Данина самостійність. Він висловлював нав'язливі пропозиції повернути стосунки. Почнемо все спочатку, заради Лани. Усе життя ти жив тільки для себе. Тепер моя черга. Я сама вирішуватиму свою долю. Минуло ще 2 місяці. Олег пішов на поправку, заробляв в інтернеті, повернулася коханка. Олег, раптом з'явилась на порозі й мовила вона. Я вагітна. Це твоя дитина. Навіть не сумніваюсь. Інакше навряд чи б ти прийшла, спокійно відповів він, уважно дивлячись їй у вічі. Я не зможу працювати хоча б перший рік. Розумієш, малюк, догляд. А готувати ти навчилася? З іронією підняв брову Олег. Щось придумаємо. Тільки прошу, не кидай мене зараз. Дана, почувши розмову, лише зітхнула. Санта-Барбара. Згодом Олег зібрав речі і перебрався до коханки. Богдана з полегшенням видихнула. Іван зателефонував. Що робиш? Відпочиваю. Олег вивіз останнє лахміття. Це чудово. Заходь у гості. Я втомлена. Краще ти до мене. По приїзду він запитав: ну що вирішила? Я вже давно все вирішила. Ти пам'ятаєш, що я казала? Пам'ятаю. Але хочу почути ще раз. Ти мені більше, ніж друг. Дана піднялася навшпиньки і легенько поцілувала Івана. Він обійняв її, доторкнувся губами до її долонь, до обличчя, зігріваючим подихом. На Різдво вся родина зібралася разом. Лана зі Святом теж приїхали. Мамо, озвалася Лана, влітку ми таки не вирвалися в подорож. А давайте гайнемо на зимових канікулах у Карпати, запропонував Іван, почувши розмову. Усі радо погодилися. Дана глянула на своїх рідних, велику нову родину. Це була їхня перша мандрівка разом. Мандрівка за щастям. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.